Слава навіки Богу! Таке питання, як не збожеволіти в цьому світі в такий нелегкий час, що наш пастор Станіслав Салтаненко рекомендує читати Біблію для того, щоб Слово Боже воно було прописувалося в розумі та серці. І якщо ми кожен день будемо читати, роздумувати над Словом Божим, дивитися там проповіді, слухати, то таким чином, що буде легко переносити, ну, будемо легко переносити ту інформацію, яка не є корисною, оскільки Слово Боже, воно завжди буде корисне для нас, для нашого здоров'я, для нашого розуму, оскільки на Слово Боже завжди зливається Дух Святий. А там, де буде Дух Святий, там буде свобода, там буде легкість завжди, завжди буде радість. Ось і повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко.